Доброго ранку, дорогі друзі! В кого ранок, в кого обід, не знаю, але доброго. І сьогодні в нас, як завжди, фізкультурка. На моєму суперкрасивому фоні, але який є, вище голови не стрибну і стрибати не буду. Знаєте, життя в нас одне. Як ото кажуть, завтра може не настати, тому виходжу в ефір, яка є і як є. Трошки камеру опущу. Все-таки якісь закони монтажа я знаю. І починаємо. Потягнулись догори, потягнулись. Одна рука, інша. Вперед, раз уже потягнули руки, то руки потягнемо. І голова вперед, назад, вперед, назад. Як черепашка. Всіх вітаю, у нас фізкультура. В сторони, голова в сторони, в сторони, в сторони. Повен оберт в один бік, повен оберт в інший. Взяли ручкою, потягнули, іншою ручкою потягнули, вниз потягнули, назад. Вбік, вперед, вбік, вперед, вбік, в інший, вперед, вбік, вперед. Не забуваємо про поставу, плечі назад, таз вперед, спина рівна, підборіддя паралельно підлозі. І воно одразу стає підборіддя. Не друге, а єдине. Коли ми вирівнюємо спину. Навіть з моїми кілограмами це виглядає більш-менш. Добре. Вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад, в інший бік, назад, вбік, назад, вбік, назад. Взяли рукою, потягнули, погойдали, іншою рукою потягнули, погойдали, вниз погойдали, назад погойдали. Тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, об'єднали. Вбік, вперед, вбік, назад, об'єднали. Тепер повне коло в один бік. Гарно розминаємо шию в інший бік. До речі, як вам мій колір волосся? Я зробила таке рожеве амбре. Як завжди, все сама, все сама. Ну нічого, воно вимиється, я знов зроблю біленьке. Так, в інший бік. Чи ми робили вже протилежний бік, бо я й забулася. Тепер уявили над стелею папір, такою дугою над нами, місточком, на голові олівець і малюємо вісімку. Над одним плечем кружальце, над іншим. І в іншому напрямку, іншим почерком. То ми лівша, то ми правша. Завершили. Тепер спускаємось нижче. При виконанні фізичних вправ завжди треба починати згори і спускатись донизу, щоб не втратити свідомість, щоб все розім'яти.
Хорошо, ручка. Під прямим кутом. Плече вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Тепер назад, вгору, вперед, вгору, назад, вгору, вперед. Об'єднали півколо вгорі. Назад, вниз, вперед, вниз, назад. Об'єднали півколо внизу. Інша рука. Вгору, вниз, вгору, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Вгору, назад, вгору, вперед, вгору, назад, вгору, вперед, вперед, вниз, назад, вниз, вперед, вниз, назад. Хорошо. Тепер повен оберт однієї руки в один бік, в інший. В один бік інша рука, в інший. Обидві руки в зворотній бік. Роблю і не здаюсь. Бережу здоров'я, як можу. Якщо вже їм багато, то хоч тіло буду розминати. Тепер руки в сторону. Я тут не поміщусь, та все ж. Зігнули під прямим кутом. Ну, треба тут прямий кут, ну, я вже щоб поміститись. В один бік крутимо, в інший крутимо, в один бік і в інший, і в протилежний, в один бік і в інший. Хорошо, грудна клітка. Вперед, назад, вперед, назад. Треба дійти. Вперед, назад. Тепер вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад. Повен оберт в один бік, повен оберт в інший бік. Хорошо. Тепер грудна клітка вгору, горбик внизу. Грудна клітка внизу, горбик вгорі. І тепер складнюща вправа, но дуже корисна. Груди вгорі, посередині внизу, горбик внизу, посередині вгорі, груди вгорі, посередині внизу. І об'єднали. Об'єднали. І навпаки, горбик вгорі, посередині внизу, груди внизу, посередині вгорі, горбик вгорі, посередині внизу. Об'єднали. І тепер ми наше коло грудьми зробимо ще краще, тому що ми будемо не вбік, вперед, вбік, а будемо вбік, вгору, вбік, вниз. Вбік, вгору, вбік, вниз. І повен оберт в один бік, вбік, вгору, вбік, вниз і повен оберт в інший бік. Ну скажіть же, що так краще. Так, розімну трохи рот, щоб мені було приємніше говорити. І животик. Набираємо повітря, видуваємо, вдуваємо. Надули, втягнули. Надули, втягнули. Відпочиваємо. Набрали повітря, видули. Втягнули. Ще видули. Ще втягнули.
Відпочиваємо. Стегна в боки. Через гору. Через низ. Ой, ж мене хоч там не дуже видно. Неприлічно. Тік-ток хоч не забане, наче нічого такого не роблю. Вісімка стегнами через сторони, в зворотній бік. Тарілочка. А тепер в східних танцях правильно робити, коли коліна рівні, і ми вбік, вперед, вбік, назад, але таз підтягнутий. Таз завжди в нас наперед, щоб не напрягати поясницю. Єдине, деякі викладачі на сцені дозволяють зробити ось так. А взагалі ми робимо ось так. Таз завжди підтягнутий і коліна рівні. Це просто, щоб зберегти здоров'я. Дуже багато репетицій і постійно робити неправильно велике навантаження на хребет. Коліна. Коліна я розминаю. Коліна, коліна, від батька до сина. Вперед в один бік, в інший, назад в один бік, в інший. Козачок, повен оберти пальчики. Інша нога в один бік, в інший, назад. Я не знаю, чи вам видно. Повен оберт і пальчики. Ну і все це для того, щоб зараз ми з вами поробили хвилю. Хвилю. Хвиля робиться голова, грудна клітка, живіт, таз. Голова, грудна клітка, живіт, таз. Але правильно вона робиться без голови. Знаєте, іноді корисно, щоб жінка була без голова. Жарт. Дуже смішно, да? Браво. Грудна клітка, живіт, таз, грудна клітка, живіт, таз, а шия на місці. І зворотній бік. Таз, живіт, грудна клітка, таз, живіт. Ну, уровень. Поробимо зараз вправи проти зморшок. Я завжди роблю, ну як завжди, намагаюся. Періодично, коли згадую, роблю вправи проти зморшок. Починаю з розганяння лімфи. Сьогодні оперативно, бо мені ще сьогодні справи є. Так, бровки прощипаємо. Далі б'ємо себе по... А що робить, як треба?
І отак прям голову прочухую, щоб гарно волосся росло. А як же? Далі що? Ага, це було одною, тепер двома. Тепер між брівку отак проглажую. Та й все. Всіх вас люблю. Бувайте!